Новий рік – особливе казкове свято, що ніби вертає нас в дитинство, створює небачені дива. Цей празник має чарівну рису. Він здатен поєднати минуле і сучасне. Здається деколи, що в годину, коли мільйони наших сучасників проголошують «З Новим роком!», передзвоні кришталю, в гамоні веселощів, можна почути голоси, звуки минулого, побачити обриси тих людей, що жили на українській землі сотні та навіть тисячі років тому. Але ж, як готувалися до Нового року, як святкували цього дня наші пращури, які події вирували у серці древньої України на Катеринославщині у новорічну ніч. Відомо, що на теренах Дніпропетровської області в древні часи існувала держава скіфів. Пізніше ці землі були під рукою вільного козацтва, тож і традиції святкування Нового року наші пращури перейняли від скіфів та козаків. Але до кінця чотирнадцятого століття Новий рік в Україні відзначали навесні. Вчені називають різні дати: на день весняного сонцестояння двадцять другого березня та першого березня. Але саме квітучої весни наші пращури чекали на Новий рік і відзначали його не аби з яким розмахом. Серед найбільших гульвіс були скіфи. Усі новорічні дні вони вдягали найкоштовніші прикраси, затівали змагання, веселі піри. От і скіфський цар не відпочивав за кордоном, об'їжджав разом зі своїми воїнами усі поселення, одягнений у золоте вбрання, з золотою пектораллю у руках.
Вчені вважають пектораль древнім магічним календарем. Озброєний золотим сагайдаком зі стрілами, цар скіфів виглядав як справжній бог, що спустився на землю з небес. От і супровід керманича держави був неабиякий. В нього входили міцні статурою, вдягнені у золоті обладунки воїни. Що вже казати, як цей дивокортеж зустрічали мешканці тої великої держави. Для скіфів приїзд царя був символом того, що почався новий рік, що це шлях творення світу, державності. Цікаво, що згодом ця традиція дещо трансформувалася. І Новий рік у київських князів та запорізьких козаків часто був пов'язаний з масштабними радами, обранням влади, святами, яких головну участь брав князь чи воєвода, чи гетьман. А для козаків на час Нового року важливо було на Січі зібратися. Зазначу одразу, що за часів козацтва Новий рік відзначали хоча й не навесні, але не першого, а чотирнадцятого січня, на Василя. Це був непростий день для наших пращурів. Він вимагав від них багато сил. Тож напередодні козарлюги за традицією ходили до бані, щоб змити з себе усі проблеми року, що минає. Потім вечеряли, сідали за столи і до перших півнів розмовляли та грали в карти при свічках. Зранку Нового року хлопці одягалися по-святковому, озброювались та поспішали у Січову церкву Покрови Пресвятої Богородиці. Коли ж скінчалася служба, розходились по куренях, вітали один одного святами, потім сідали разом поїсти, лишаючи курінному отаманові найповажніше місце за столом. В кутку під образами, там, де висіла невгасаюча лампада.
Згодом, за закликом литаврів, січовики збиралися на раду, де мав відбуватися розділ майна та земель січових. Між куренями ділилася вся земля запорожців від устя річки Самари до верхів'я річки Конки, від Дніпра далі аж до Буга. А як вже землі поділено, приходив час обирати кошового отамана та й всю військову старшину. Ці вибори відбувалися доволі бурхливо. Деколи обрані не бажали ставати до влади, бо ж знали, що вона не є солодкою. Тоді за ухиляння від керівної посади такого слабкого отамана чи полковника, а бувало й гетьмана, звичайні козаки могли й добре відшмагати, чи навіть стратити. Тож деколи владі на Новий рік, так би мовити, діставалося на горіхи. Та вибори виборами, а відпочинок за розписом. Завершенням виборів козаки діставали свої рушниці, пістолі, гармати і салютували, а потім гуляли майже до ранку. От тільки напиватися дуже січовикам навіть на Новий рік не можна було. За поведінкою воїнів уважно слідкували старші козарлюги й отаман. За пияцтво ж могли й не тільки відшмагати, а й скарати на смерть. Тож розуму козарлюги не втрачали, бо ганьба бути битим за питво враз приводила до тями. В часи Катеринослава Новий рік теж був сповнений цікавих подій громадського життя. Так, напередодні та в перший день Нового року відбувалися урочисті збори в міській думі і губернатора. Сюди приходили послухати привітання керманича міської влади, чиновники, дворяни, купці. В цей час також вирішувалися й деякі важливі справи у житті міста, такі як посадові призначення. І все ж січові традиції тут вже не працювали. Імперські чиновники не дозволяли подібної вольності. Тож ради проводилися ці дні швидше за традиції, а от гуляти катеринославські містяни та чиновники любили.
Ще за часів Петра Першого в імперії стали модними новорічні феєрверки. Катеринослав часто відзначався ними. Тож заможні містяни приходили у гості із шампанським, із ракетою. То була доволі коштовна розвага, але ж що зробиш, коли якась пані чекає на диво? Про деякі салюти згадували й у місцевих газетах. Наприклад, що мешканці міста, бувало, скаржилися на гучні розваги сусідів. Одначе з року в рік це не припинялося, хоча ставалися й пожежі, під час яких одного разу згоріла й відома корчма у місті. Та то її біси підпалили, казали потім сивочолі міщанки на базарах. Це ж треба усю ніч з вогнем гратися, як у пеклі. Для любителів гучних банкетів цілу ніч працювали не тільки шинки, але й катеринославські ресторани. Ціни в них здивують сьогодення. Наприклад, тим, хто зустрічав Новий рік у відомому ресторані «Аполло», за грандіозну виставу та вечерю з келихом шампанського і чотирьох страв пропонували заплатити два гривні, два рублі п'ятдесят копійок. Це в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. На початку двадцятого століття з'явилася у місті нова традиція – влаштовувати костюмовані бали. Перший бал-маскарад відбувся в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в приміщенні клубу комерційних зборів. Тоді усі газети писали про цей дивобал, на якому усіх зачарували костюми янгола, літучої миші, східної принцеси і кота в чоботях. Лише в початку двадцятого століття на Катеринославщині почали встановлювати губернаторську ялинку. Перша губернаторська ялинка, до речі, з'явилася у Потьомкінському палаці. За традицією її відкривав предводитель дворянства, найзаможніша і найповажніша людина губернії. І все ж це не були свята для загалу. Швидше збори для еліти. Під час них часто проводили збір коштів на допомогу місту, бідним верствам населення.
Пересічні ж громадяни ялинки вважали неабияким коштовним дивом. Бо ж тоді не кожному по кишені було мати свою в хаті. Ціна зеленого деревця дорівнювала аж двохсот рублів. Середній заробіток робітника становив приблизно дванадцять рублів на місяць. От і ціни на ялинкові прикраси були чималими. Купити іграшку зі скла для жителя міста кінця дев'ятнадцятого століття було майже те саме, що сучасній людині придбати коштовну ювелірну прикрасу. Цікавий факт, що в старі часи міська дума найбільше пеклася не про новорічні розваги заможних та пишні прикраси міста. Напередодні новорічних свят обов'язково виділялися кошти для бідних людей. Ці фінанси зберігалися на спеціальних рахунках у банках. Здебільшого на допомогу жертвували заможні пани та купці. Вони заповідали Катеринославу гроші і в заповідальних розпорядженнях вказували, що у свята із цих сум необхідну частину роздавати людям на перші потреби, зокрема придбання продуктів до святкового столу. Підтримували на Новий рік містяни й традицію дарунків, але забагато на це грошей не витрачали. Улюбленим сувеніром серед городян були різдвяні листівки з зображенням янголят, діточок біля ялинки і невеличкі коробочки з цукерками. Молодь їх дарувала з вимогою за поцілунок. Що вже казати про чисельні закохані серця, які єдналися у першому поцілунку саме на Новий рік. Тож зимові свята в старі часи були неабиякі романтичні, а головне – щирі та сповнені добрих чарів. Відчуйте їх нині, згадайте мудрих пращурів, будьте гідні їх поваги.